Привіт усім! Ви на Таємному віснику. Я ласкаво запрошую ваш, вас на наш чудовий ефір з пані Тетяною Гай, яку ми раді тут вітати. Пані Тетяно, доброго дня!
Вітаю, Катериночка, вітаю всіх підписників Таємного вісника.
Я пропоную зануритися нам в езотерично-політичний світ, подивитися, що там відбувається, пані Тетяно, що нас чекає. А, зараз, я думаю, знаєте, так багато запитань, що думаю, з чого нам врешті краще розпочати?
А як відчуваєте?
Чи, чи то давайте по загрозам спочатку подивимося, а далі на політичний блок переходимо.
Давайте, давайте, Катериночка.
Так, щоб не ображалися наші, наші українці, розпочнемо сьогодні не з Києва. Давайте розпочнемо з Одеси. От дивимося для них, наскільки, пані Тетяно, на три дні, на чотири.
Давайте до понеділка.
Та давайте понеділок, зараз скажу, яке це в нас число буде. А, п'яте.
До понеділка дивимось.
От,
Загроза для міста Одеси. Там, напевно, зараз дуже сонячно, дуже тепло вже. Сезон купальний ми там відкрили.
да, я бачила, ви такі молодці, такі сміливі, в холодну воду.
Та вже вона не холодна. Дивіться, що я бачу по Одесі. Загроза з моря, по шахедам іде більше мені на вихідні дні. Тобто субота, неділя. Але ми будемо відбивати цю загрозу. Я не бачу, щоб були прильоти, щоб були влучання. Е, треба бути обережними, але можна видихнути.
Це чудова новина. А, давайте ще окремо, пані Тетяно, Одеську область, бо вони, ви знаєте, вони відрізняються у нас часто.
Область, чи є загроза? Ну, теж ідуть шахеди, ну от однаково я не бачу небезпеки. Така, яка була, наприклад, існувала там раніше для Одещини. Тобто для понед-, до понеділка можемо видихати. Але, ще раз повторюся, що не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, адже це рятує життя.
Так. А, пані Тетяно, поруч Миколаїв, говорили за нього, збулось, так? Коли в нас був ефір минулого тижня. Кажіть, що тепер?
Миколаїв. Шахеди будемо відбивати. Область. От бачите, зараз оці два регіони, Одещину і Миколаївщину, відносно лишили в спокої. Будемо дивитися з понеділка, чи надовго це, але не бачу я загроз.
Угу. Поруч, звичайно, не можемо не подивитися наш Херсон.
Гучно, вибухи, загрози, жертв не бачу. Але дивіться, я бачу, хочу сказати, гарні новини для Херсона. Мене дуже часто запитують, коли перестануть обстрілювати. І я бачила, що до кінця травня там вже нарешті прийде таке довгоочікуване, довгоочікувана тиша. Але ще треба зараз потерпіти, тому що ще загрози не минулися.
Але все одно це неймовірна чудова новина.
Так, тому що зараз і на Запорізькому напрямку там відбуваються цікаві події, які змінюють хід війни в нашу сторону, що б там не казали. Можливо, саме тому активізувалися, так кажуть, що Харківщина, Сумщина, що вже будуть лізти тудою, бо вже вони не знають, куди їм лізти, але не полізуть, не хвилюйтеся, які б спроби вони не здійснювали, нічого їм не вдасться. Хватить уже, достатньо нас уже лякати, вистачить, все. Ми прекрасно знаємо, який наш ворог, що якби він мав змогу, він би давно вже пішов на наші міста, руйнував би наші міста, брав би і окупував би наші міста. Він не може зараз цього зробити. І якщо навіть на мракобесії, тому, яке рухається на дев'яте травня, наближається дев'яте травня, так, чи буде парад? Буде. Чи буде виступ маразматичного діда? Буде. Але тут цікаво, що ж він скаже, тому що він буде виправдовувати перед своїм ватним народом свою ж поразку, видаючи її за їхню перемогу. Тож подивимось, поспостерігаємо.
Отак, ми зараз е, додивимося регіони по загрозам і перейдемо на політичні теми. Буде дуже цікаво, що там пані Тетяна та її карти там розкаже. Раз ви почали говорити за Запоріжжя, не хочу вас перебивати, ви знаєте, як люди чекають вашого прогнозу. Що там для області, міста?
Запоріжжя, я бачу, захищене до понеділка. От мені однаково, я дивлюся, дивіться, обстріли мені показує якусь зміну по карті смерті, трансформацію. Обстрілів я не бачу. Можуть бути шахедні загрози, але будемо відбивати область. В області трошки гучніше буде, тому що там ідуть зміни, про які ми не можемо знати, але все ж таки зараз такої величезної небезпеки, загроз для регіону я не бачу.
Дякуємо, рухаємося в наступний бік. Пані Тетяно, зараз тривожні новини, так, з боліт приходять з приводу Дніпропетровської області, так, що маразматик дав вже цей наказ до дев'ятого травня. Ну, ви самі це як ведуча
Ой, слухайте, Катерино, він же ці укази дає, то взяти стільки, то взяти стільки, і всі ці, ніхто його не може указів виконати. <laughs> Ось так буде і з Запорізькою, ой, вибачте, і з Дніпропетровською областю, тому що я бачу карта сонця, по сімірці чаш ілюзія, що ворог хоче, але він не отримає бажаного в жодному разі. Захищені будемо відстоювати, але по Дніпропетровщині є загроза ударів і є небезпека. Оця область зараз одна з найнебезпечніших взагалі в Україні по обстрілах.
А про що там, ну, цієї ночі, так, там було жахіття. Та Дніпропетровщина.
По Дніпро, по місту Дніпро хочу сказати, що буде обстріл ще на вихідних. Дуже сильний. Давайте перевіримо, можливо, відтягнулося, можливо, давайте глянемо. Дніпро. Ні, буде обстріл. Вихідні, тут король мечів. І навіть жертви. Жертви, на жаль, летальні випадки я бачу по місту Дніпро на вихідних. Будь ласочка, бережіть себе, тому що небезпека ще не відійшла.
Пані Тетяно, а це що будуть, ну, приватні будинки, торгові центри?
Це буде центр, точно буде центр міста. Ворог вже спланував. Мені знову йде там, де скупчення людей, навіть не багатоповерхівка, от як там сьогодні було, так, а де, де скупчення людей може бути, чи якась, чи дитячий майданчик, чи от площа якась десь, де люди гуляють, тому що це буде денний час, не нічний.
Тому, будь ласка, тут дуже обережно.
Так.
Гай. А, пані Тетяно, що скажете за Харків, Харківщину? Чи покращиться для наших захисників там ситуація?
Захисникам там зараз дуже важко. Вони тримають, але дуже-дуже важко. От мені там іде навіть більша небезпека, ніж, наприклад, на тій же Сумщині. На рахунок обстрілу по Харкові будуть ще бити на вихідних. Небезпека для Харкова більш туди от центральна частина міста, навіть не Салтівка. Тобто небезпека ще не відійшла. І я от на попередньому своєму ефірі дивилася Ізюм, хочу попередити ще місто Ізюм. Небезпека прильоту для Ізюму є на вихідних також.
Так, у нас є постійні наші глядачі, я навіть знаю їх вже по аватаркам, які живуть там. Ізюм, Балаклея, Борова, ось, ось, ось той бік. І вони постійно хвилюються, бо я їх розумію, вони також пережили окупацію, в них страх і фронт. Ну, то, тому я завжди так лояльно прошу майстрів, щоб детальніше подивитися окремо для них. А,
Тому я попереджую Ізюм, будь ласочка, на вихідних. Будьте обережними, тому що теж мені йде, Катерино, денний час, не нічний, денний час.
У них сьогодні була ніч в Харкові, просто там дивишся, серце кров'ю обливається. І що там?
М-м, ще небезпека не відійшла, на жаль.
А що, давно, кстати, до речі, давно не про Полтаву не дивилися, якось ми її пропустили. Що для них?
Полтава загрози немає, а ось Полтавська область, уже другий раз дивлюся, Полтавська область буде дуже гучно. Також іде вихідні, збиватимуть шахеди, можливі навіть от влучання, падіння уламків, пожежі. Не бачу, щоб були жертви.
Суми, Сумщина. Чи зможе регіон хоча б на кілька днів до понеділка видихнути?
Суми. <clears throat> Сумщина. Суми зможуть, а ось Сумщина ні. Гучно, семірка мечів, королева мечів. Влучання навіть можуть бути, і поранені також можуть бути. От саме Сумщина, не Суми, Сумщина.
Так, такі, звичайно, пікові регіони, ті, що ми подивилися. До них також ми зараз додивимося Чернігів та область. І столицю.
Чернігів та область і що?
І столицю нашу подивимося.
Угу, Чернігів. Шахедні загрози, але я не бачу, щоб були жертви, я не бачу, щоб не відбили, тому що карта мир і карта зірка закриває цей розклад, тому от там от якось мені не йде небезпека, не відчувається небезпека. Тепер на рахунок Києва. Хочу ще раз перевірити а, свої бачення. Дата запису у нас тридцяте квітня. Ну от, удар по столиці, день, будній, чимось потужним, не тільки е, шахеди. Центр міста більше де. І жертви, на жаль, бачу.
Боже.
Будній день, це тобто, ну мені йде більше як четвер.
Ах, дякуємо за попередження. Значить, тепер ми знаємо, що всі ми в офісах спускаємося в укриття.
Обов'язково.
Так. А, а з приводу області, пані Тетяно, ви знаєте, що область велика, у нас один напрямок, це у нас Іван, Іванків, чомусь вирвалось, не знаю.
Дивіться, Катериночка, що я бачила, що будуть збивати в області. Область також є небезпека, навіть не будемо зараз продивлятися окремо, тому що я дивилася, і Васильків мені йде, і Бровари мені йдуть, і туди Ворзель, ось та сторона. Тобто будуть збивати, буде, тому що атака буде комбінована, тобто і шахеди, і ракети, я бачу. І, на жаль, будуть збивати і над областю, тож теж треба бути дуже обачними, дуже обережними. Ще йшла небезпека на Білу церкву, тому що можуть бути, бути наслідки від збиття.
Угу. Пані Тетяно, а дивіться, інші регіони, які на нас образяться в коментарях, та це Центральна Україна і захід нашої держави. Скажіть, будь ласка, можливо, ви хочете, щоб ми не багато часу втрачали на це? Я впевнена, що ви вже робили розклади, можливо, вам є кого попередити, якийсь регіон.
Є, дивіться, Вінницька область, Хмельницька область, не міста, не місто, не Вінниця, не Хмельницька область на вихідних буде гучно, туди буде летіти. Потім іде мені небезпека, ще не зникла з Черкаської області. І, мої хороші, дивіться, я дивилася, Рівненська область. Загроза великої кількості шахедів. Не Рівне, а Рівненська область. І бачила, що можуть бути також пожежі, але йшла як така як сільська місцевість, один-два поверхов, одно-два поверхові будинки, тобто невеликі, це не місто буде. Тож, бо я там знаю, що там трошки розслабляються, десь трошки займаються вже сезон посівів, садінь. Давайте тримаємо телефончики біля себе і все ж таки ховаємося в безпечні місця, тому що вихідні мені на Рівненщині йдуть небезпечні. Ось ці міста, які я дивилася, які от зараз регіони, міста, які от на даних найближчих три дні в небезпеці, три-чотири дні.
Так, до понеділка. Пані Тетяно, я дуже вам вдячна від себе та від кожного нашого глядача чи глядачки, який дивиться цей ефір, за попередження, тому що ви знаєте, як, як це важливо для наших людей. І пропоную переходити тоді на політичний блок.
Давайте, Катериночка, звичайно.
Ось. І, пані Тетяно, скажіть, у травні чи відбудеться обмін наших хлопців і дівчат?
Дивіться, я хочу сказати, зараз я ще перевірю, але, мої хороші, і зараз в мене йде паж, чаш сам вилетів із колоди. Я бачила дуже великий обмін до десятого травня. Але, на жаль, там будуть, не буде людей, які рахуються безвісти зниклими. Потім я бачила ще один великий обмін в двадцятих числах травня. І ось там, мої хороші, вже з'являться наші захисники, які дуже тривалий час вважалися безвісти зниклими. Родичі яких роками чекали звісточки від своїх рідненьких. Так ось в кінці травня уже буде такий другий великий обмін.
під час якого з'являться от ті люди, яких так чекали їх рідні та близькі, які роками жили в невіді, невіданні, де вони знаходяться, що з ними і чи живі вони. І це буде прекрасна звістка, це будуть сльози щастя, сльози радості, і не тільки на очах наш, їх рідних та близьких, а й на наших, тому що для кожного з нас це наші вже близькі і рідні, ті, хто е- ціною свого життя захищав нас.
Так, абсолютно згодна. Будемо чекати гарні, хороші новини. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи буде сьогодні, бо там начебто збираються, чи буде сьогодні підписана угода про надра та корисні копалини між Україною та С Ш А?
Сьогодні ні. До кінця тижня. Сьогодні ні, а ось до кінця тижня можуть підписати. Тобто четвер-п'ятниця можуть підписати цей договір. Ну сьогодні точно ні. То типу, м-м, сьогодні ні.
Рухаємося далі, скажіть, будь ласка, з приводу м, історії з Пакистаном та Індією, так? Що зараз пишуть новини станом, та? Ну, на обід. Розвідка Пакистану має інформацію, що Індія може напасти на країну протягом доби півтори. Е, чи розпочнеться там війна? Чи буде там, а, як вони зараз чомусь знову за цю ядерку, господи, вже сил нема про то балакати, знаєте, що вони хочуть там.
Ну я не бачу там війни, ну не бачу я. Тут мені показує, що так, воно типу, якби є, але перекривається картою зірки. Вже сьогодні третій раз я дивлюсь це питання, і мені одна й та, одна й ті самі карти випадають, карта мир, карта десятка жезлів. Ну не буде там. Можливо, якісь такі поодинокі випадки, але там не буде війни. А ось на рахунок точечної ядерки дуже можливо.
Якщо, не дай Боже, ця точечна ядерка станеться, пані Тетяно, це буде передувати оцій загальній хвилі про Третю світову війну?
Я, до речі, ніколи, коли, пам'ятаєте, в Україні лякали ядеркою і казали, що всі передивлялися, жодного разу я не бачила загрози ядерки в Україні. А зараз я бачу ось там, на тих територіях, вона реально можлива. Дуже багато я смертей бачу серед цивільних людей. Ну це якось буде отак от разово і якось все закінчиться дуже швидко, дуже так миттєво. Я би сказала дуже гарне російське слово «молнієносно».
А це такі також непогані новини. І, пані Тетяно, наостанок, а, ну, хіба що можу підтвердити, ну, мені хочеться підтвердити ваші слова, ну, тут, значить, наш головком Сирський а, сказав, що офіційно орки сьогодні почали, вибачте за сленг, пі, ні, не можу так навіть сказати, почали наступ на Дніпро, що ворог офіційно намагається вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. Через це зараз пекло на Покровському напрямку. Але давайте заспокоїмо наших глядачів, тому що пані Тетяна передивилася Дніпропетровську область і вона не бачить а, прориву кордону. Правильно, пані?
Дивіться, ще раз підтверджую, сьогодні дивилася, була вже ця офіційна заява. І дивіться, Катаріночко, як воно показало е, через карти, що в них намір є і дійсно гучно, і буде зараз на Дніпропетро... Петро... Дніпропетровщині ось так. Але я не бачу прориву. Ми втримаємо, ми готові до цього.
Я знаю, що все наші З С У зможуть подолати, ми можемо їм допомогти. Донатьте на ваші перевірені збори, на перевірені фонди, на перевірених волонтерів. От, і докладайте свої зусилля. Дуже сильно дякуємо пані Тетяні за те, що вона знайшла час, за те, що ми зробили такий чудовий випуск для наших глядачів, попередили їх по загрозам, трішечки е, ось цю тривогу зняли. Так, і що ж, підписуйтеся, друзі, на всі соцмережі, на всі ресурси нашої прекрасної пані Тетяни Гай. У нас тут і телеграм-канал, у нас тут і особисті, у нас тут і соцмережі. Ви можете і слухати, послухати пісні, до речі, пані Тетяни Гай. Це взагалі окрема тема, я думаю, нам варто на наступний раз поговорити. Може, навіть щось заспіваємо для вас разом. От, бо пісні...
Головне був би привід дійсно вилити свої емоції в пісню, тому що пісня, вона теж може лікувати. Пісня – це та сама мантра, якщо її подавати з душою, щиро і з відкритим серцем.
Так і є. Пісні Тетяни Гай – це така музично-психологічна терапія, я б це так назвала.
Дякую, Катаріночка.
Слухайте легше. Я вам про це казала, я хочу, щоб більше глядачів про це дізналося, послухало. А, залишимо посилання також окремо на кліп, можливо, хтось не бачив. Прем'єра кліпу є пані Тетяни Гай, неймовірний, червоне на червоному, пісня, яка відгукнеться кожній жінці, та з чого жінці, навіть е, чоловіку, який чекає той самий дзвінок звідти, так, з лінії фронту, і хтось чекає, хтось, на жаль, вже не дочекається, і ми мусимо про них знати. Тож, пані Тетяно, дякую, більше не затримуємо вас, обіймаємо, любимо серцем, бережіть себе.
Дякую вам, Катаріночко. Бережіть себе всі. До зустрічі.
До зустрічі.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний вісник», де ви, а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш таємний вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!